Всім привіт! З вами Чорний принц, і сьогодні я вам покажу, як робити опудало з гарбуза. Для цього нам знадобиться сам гарбуз, ножик, мисочка, щоб збирати внутрішні гарбуза, і все. Так, почнемо нашу роботу. Для цього нам знадобиться вирізати ось цю кришечку, ось так, можна круглу, можна квадратну. І почнемо. Почнемо, беремо ножик і проколюємо наш гарбуз. Тепер акуратно, акуратно, дуже акуратно е, робимо квадрат. Ось так. І так ще три сторони. Після того, як ми вирізали всі чотири сторони, ми маємо постаратися витягнути цю кришечку. Коли ми її витягнули, нам потрібно очистити її від ось цього. Для цього беремо ножик і відрізаємо ось цю сторону. Тільки верхній шар зняти. Це потрібно для того, щоб воно було красивіше. Тепер у нас вийшла ось така кришечка. Так, тепер нам потрібно вичистити весь гарбуз. Це можна зробити за допомогою ложки або рукою. Але так як в мене гарбуз маленький і отвір в ньому теж маленький, то я буду робити це ложкою. У мене це вийшло так. Е, у мене трішки дуже замаленька дирка, і це ложка не дуже влізалася. Але, на щастя, я витягнув всю серединку. І тепер нам потрібно, це найцікавіше, нам потрібно вирізати е, пику нашому гарбузику. Її можна робити різною. Можна робити е, хрестики, можна робити ніби зашитий рот. Але сьогодні я вам покажу, як робити класичну пику. Для цього нам знадобиться вирізати два трикутники приблизно, приблизно від середини. Але в мене є ось тут така ніби ромбик такий, я буду орієнтуватися по ньому. І так, починаємо вирізати наші трикутники. Теж робимо це акуратно, пам'ятаємо, що наш гарбуз не залізний і він може лопнути. Трикутнички ліпше робити от вниз, щоб вони дивилися, а можна і ще по-інакшому. Але в класичного гарбуза ось так. І одне око в нас вже готове. Коли я зроблю друге, я продовжу знімати відео.
Я закінчив робити йому очі. І вийшло доволі прикольно за винятком ось цієї лінії. Я не попав ножиком. І це замітно. Так, але і починаємо робити рот. Робимо усмішку, а в усмішці буде тільки три зуба. Один зверху, другий знизу. І почнемо робити. Ліпше рот робити далі від, від очей, тому що очі можуть в... зламатися як ось тут. В принципі, в мене тут тріщинка, але це нічого. Тепер робимо перший зубик. Просуваємо наш ножик. Це трошки складно, але якщо трошки піддавити ножиком, то все у вас вийде. І так само ми маємо зробити ще й знизу. Але знизу у нас буде тільки один зубчик. Я поставлю на паузу, щоб вам було, щоб ви менше чекали. Ми закінчимо вирізати йому рот, то ліпше розрізати на декілька частин, щоб було легше діставати їх. Коли ви витягнете одну, у вас автоматично почнуть вилітати інші. І ось так у нас виходить така посмішка. А і ще не забув, у наш талик йому потрібно зробити ніс. Це буде такий квадратик, який дивиться е, своїм кінчиком доверху. Робимо його посередині. Ось так. У нас виходить такий ніби черепок. Я трішки збільшу, у мене він чомусь замаленький вийшов. І ось такий в нас вийшов чудесний гарбузик. Але він ще не докінчений. Тепер нам потрібно вибрати всі деталі, які ми вирізали з нашого гарбуза. Ну і в кінцевому результаті у нас виходить ось такий прикольний гарбузик. Залишилось тільки поставити в нього свічку, і це буде натуральний е, хелловінський гарбуз. А кому сподобалося відео, став лайк і підписуйся на канал. Па-па-па!